Всім привіт! Слава Україні! Так, сьогодні маленький ремонт чи обслуговування, не знаю. ДОНФЕНГ двісті сорок чотири. Коротше, сталася у мене така біда. Е, о, це кранік з радіатора. Він, він просто одгнив. Це цей кранік, що стояв отут. Е, в радіаторі, он, зараз видно, там болт вкручений. Він одгнив, не знаю, чи від антифріза, чи від чого. І ще тут така інтересна штука на краніку, різьба на тринадцять, а там на дванадцять. Так само в блоці. Ну, в блоці ще це ще в минулому році він мене одгнив, а це весною і в радіаторі відпав. Я туди позакручував болти е, на время і залив воду. А що залив воду? Того, що от ще сталося така біда з антифрізом. Такий антифріз був залитий. Ну, навіть через каністру видно, він красний. А, он, кстати, з бутилки те, що осталося, он він такий розовий. А зробився он такий, не знаю, через каністру навіть видно, що він чорний, не знаю. Чорний, як отработка став. Це я зараз хочу. Купив такий е, промивку таку для радіатора, хочу залити. Ну і новий антифріз. І шукав я ті краніки, і в магазин приходжу, вони всі з різьбою на тринадцять. На дванадцять нема. А чого вони так зробили там на дванадцять? І він був так вкручений, буквально тут чуть-чуть різьба під конус. Там на, на два вітка чуть-чуть його вкрутили, скільки він там закрутилося, все остальна різьба була зверху. А на дванадцять різьби нема такої. І ті нові краніки, он я купляв, он скрутив його. Купив нового краніка. Я просто не знав, що там на тринадцять спочатку. І хотів перерізати різьбу на дванадцять зробити. Пару вітків, вон видно, пару вітків зробив і скрутив його. Тут він зовсім такий. Ну, він в тисках зажатий був, я нарізав, і воно, ну, він не видержав, просто тут нема. Не вийшла в мене така хохма, і тому я вирішив, вон, зробив такі штуки, заказав. Виточили мені два штуцерка з різьбою на дванадцять, одів сюди просто кусок шланга і там болт. І буду так закручувати в блок, так само і в радіатор. То, що не знаю, я заходив там по магазинах, нема такі там, чого вони так зробили, там на дванадцять різьба, а краніки роблять на тринадцять. Чи це тільки в мене так нарізали, схалявили, не знаю. От зараз залю промивку ту, промию. Буду заливати новий антифриз.
Так, нагрів я, залив я цю промивку. Там написано від десяти до тридцяти хвилин завести на холостому ходу. Ну, на холостому ходу цей трактор не нагріється, то я прикрив трошки радіатора і проїхався. Проїхався, щоб відкрився термостат, щоб воно пішло і в блок. двадцять хвилин десь я він поробив, нагрівся до сімдесят два градуса, показував той електронний. Ну, щоб воно пішло трошки по системі. Зараз буду зливати. Буду зливати ту воду з тою промивкою. О, тут у мене болт. Я думаю, воно гаряче буде. Було б трошки подождати. Не попекти руки. Ключом буду крутити. Побачимо, що воно там побіжить оттуда. Так. Оп. Я не знаю, чи на відео видно, но вода така коричнева. Треба відкрити кришку. Бо... О. Ого, і трактор трошки помиється заодно. Ну, вода коричнева. Не знаю, чи щось вона дає, та промивка, чи ні. Ось такі справи. Зараз. Зараз ще злю з блока там. Буду заливати новий антифриз. Ну що, дядьки, он вкрутив уже я там штуцерка, ну, он, красний герметик ще видно. Одів наверх такого шланга. Тут болт. Хтось скаже, що колхоз. Я не знаю, я вже пробував і на краніку нарізати різьбу. Може, десь колись попадуться крани з дванадцятою різьбою. Може, десь знайду такі підходящі. Може, поміняю. Поки буде так. Його там не сильно видно, вон там шланг виходить, він отако тут з-під низу. Там з тої сторони ще покажу. Тут он, е, сонце світить, не видно. Добре, не видно. Ну, теж крутив штуцера, одів шланга і так він так торчить біля, біля топливного насоса. Воно. Над фільтром грубої чистки солярки. Поки буде так. Зараз залью антифриз. Антифриз купив он такий, не знаю, теж червоний. Український якийсь. Цей польський був. Не знаю, цей плекс. Я на ньому, цей плекс вже їздив, він три роки трактор на ньому їздив.
Потім я з, перед зимою поміняв, ну думаю, вже трохи поїздив він. Купив такий самий, а він от що зробилося з ним, не знаю. Може хто знає, чи, чи це антифріз такий, чи може що роз'їдало вже там. Може якого патрубка їсть, не знаю. Попробую такий, він теж червоний, залю, попробую на такому. Так, наразі це все буде. Всім дякую за увагу. До побачення.